Всім привіт! Друзі! Що ми сьогодні будемо готувати? Оця гора смаколиків – це творожне печиво. Для мене це печиво з дитинства, тому що воно асоціюється мені із маминими рецептами. Я пам'ятаю, як тільки самий перший раз появився цей рецепт, мама приготувала це печиво, і сусіди, і родичі почали обмінюватися цими рецептами, хтось вносив свої корективи, але суть залишалась незмінною. Це печиво надзвичайно смачне. Ви його, мабуть, також готували. Якщо не готували, скористайтеся моїм рецептом, ви не пожалкуєте, воно надзвичайно смачне. Давайте спробуємо. Яке тут витягти? Воно в пудрі, воно таке підсмажене, воно м'якеньке, воно таке надзвичайно ніжне. Давайте їсти. Воно таке ніжне, його навіть запивати не потрібно. А ні, потрібно. Давайте пити каву або чай з таким печивом. Починаємо із сухих інгредієнтів. В мене у мисочці просіяно 3 склянки муки. Склянки 200 грамові. До борошна додаємо 4 столові ложки крохмалю. Крохмаль картопляний з невеличкою горкою будуть ложечки. 4. Додаємо дрібку солі, десь пів чайної ложечки, склянку цукру, 1 чайну ложку повну соди і пакетик ваніліну. Все гарно вимішуємо. Перемішуємо сухі інгредієнти. Пачку масла нам потрібно розтопити до рідкого стану. Я перекладаю в мисочку і буду розтоплювати. В окремій мисочці у мене 500 грамів творога. Вбиваємо сюди 4 яйця. Яйця з творогом перемішуємо.
До творога з яйцями додаємо розтоплену пачечку масла. І також гарненько все перемішуємо. До сухих інгредієнтів додаємо нашу вологу суміш. Та вимішуємо. Замісили м'якеньке тісто, яке не липне до рук. Зараз я його розділю на дві частинки. Одну з них буду розкатувати. Чому на дві частини? Мені зручніше буде розкатувати, так як тіста в нас багатенько, печива в нас буде багато. Тобто я буду по черзі розкатувати першу частину і другу. І розкочуємо наше тістечко. Розкочуємо не товсте, але й не тоненько. Можете розкатати близько сантиметра або трішечки тонше. Я розкатала своє тісто близько 5 мм завтовшки, ну може міліметрів 7, і починаю видавлювати отакою формочкою. У мене таке сердечко. Видавлене печиво я розкладаю на деко, вкрите пергаментом. Своє печиво я розклала на деко таким чином, щоб між печивом була така невеличка відстань для пропікання. Залишки тіста я обімну ще разочок і видавимо ще з вами печиво. Легенько обминаю. Можна трішки припилити борошном, якщо потрібно. Воно гарно вимішується, воно м'якеньке, воно не липне.
Наше печиво вже готове. Подивіться, як піднялися вони. Дуже великий аромат стоїть на всю квартиру. Готове печиво ми присипаємо пудрою. І, в принципі, наше печиво готове до вживання. Аромат стоїть на всю квартиру.